Про бригаду Едельвейс, символи та меншовартість українців, якої треба позбуватися. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Знаєте, символи керують світом. Це з одного боку і фраза, яку в тому числі прив'язують до Конфуція, з іншого боку і метафізичний принцип. І от зараз вчергове нібито розгорівся скандал, там інформаційний скандал про те, що от в Україні 10-й окремій гірській штурмовій бригаді присвоїли назву Едельвейс, а така назва була в нацистської бригади там і так далі. І московські пропагандони починають волати про це на всю катушку. І деякі українці, в тому числі і адекватні українці, почали казати, як могли, ви що, таке співпадіння, як можна давати в руки такі козирі московській пропаганді, ви що, хто чим думав там і так далі, і так далі. І мене це певною мірою смішить, дратує, і я розумію глибину цього явища, тому я про це все хочу сказати кілька слів. Ви знаєте, от з приводу там апеляцій до Гітлера, до нацистської Німеччини там і так далі. От, до прикладу, символ свастика. От символ свастика прирівняний до фашистських, заборонений до використання і так далі. Цей символ є одним із найдревніших на планеті. Причому найдревніші його згадки є саме на території України, тобто наші предки його використовували, там 16-18 тисяч років до нашої ери. На момент початку ХХ століття він був намальований на більшості аптек в світі, в тому числі в Англії, в Франції, зокрема. І цей символ пов'язаний безпосередньо з сонцем. Це один із найдревніших сонячних символів. Те, що Гітлер його використав і його заборонили. Ну, його заборонили ж не всюди. Попробуйте в Індії його заборонити, в Пакистані, на території Середньої Азії, де зороастризм був колись дуже популярний, і де оці всі причинно-наслідкові зв'язки і оцю всю метафізичну вкоріненість ще добре пам'ятають. Його ж там неможливо заборонити. І знову ж таки треба включати тверезу логіку. Якщо наші предки, до прикладу, тисячі років ним користувалися, то від того, якщо хтось дуже поганий його колись використав, ну а символ сам до чого? Його хотіли очолити, очорнити, там і так далі, і так далі. Ну яка різниця? Ну треба ж включати логіку. Ну от Гітлер, напевно, користувався в їжі там виделками і ножами. То що, давайте заборонимо користуватися виделками та ножами. Правда? Це ж дуже логічно. Ну це ж інакше. Ти робиш те саме, що робили там, ай-яй-яй.
Аналогічно з Едельвейсом. Гірська бригада, едельвейс – гірська квітка. Є логіка в цьому? Ну, напевно, очевидно, є. Слово саме по собі гарне, квітка достатньо гарна. Чому ні? Чому? І тут саме головне. Бо московська пропаганда буде щось там хрюкати. Та московська пропаганда завжди буде хрюкати. А оті всі, хто зараз так каже, от хто чим думав, коли називали Едельвейс. А згадайте, що було рік тому. Мюнхенська безпекова конференція, на якій виступає Зеленський. Що Зеленський там каже? Згадує Будапештський меморандум. А він написав листи, написав дипломатичні ноти до тих, хто має бути гарантом відповідно до Будапештського меморандуму. Не написав. Що Зеленський ще там каже? А ще він там каже прекрасні речі. Україна буде йти шляхом відновлення ядерного потенціалу. Причому він це озвучує, але жодних кроків до відновлення ядерного потенціалу не зробив ні до, ні після. Для чого це озвучувати і не робити жодних кроків? А це московська пропаганда реально використала, дуже сильно використала. Так само і шлях в НАТО. В НАТО Україна може вступити тільки якщо не буде знаходитись в стані війни. Якщо ми переможемо Московію, то це вже насправді дуже велике питання, чи в той момент часу, через таку певну кількість років, там Україні буде потрібне НАТО. І хто знає, що взагалі геополітично буде відбуватися в світі на той момент часу. Я не просто так кажу, що нашими найближчими союзниками є там Польща, країни Балтії і, я надіюсь, Великобританія. Саме така конфедерація, вона має можливість стати дуже потужним геополітичним утворенням. Але це я відвожу в сторону. З приводу символів треба думати і не повторювати абсолютних якихось дурниць, і не сильно перейматися. Отут я якраз підходжу до питання меншовартості. Для чого нам перейматися, що там будуть кричати, волати на болотах? Вони завжди будуть кричати, волати. Вони, якщо не мають до чого причепитися, вони знайдуть розп'ятого хлопчика в трусиках. Отут питання інше, що ті, хто розповідав про того розп'ятого хлопчика в трусиках, після 2014 року були на території підконтрольній Україні і не були притягнуті до кримінальної відповідальності за брехню проти України. А насправді треба було це зробити. Оце питання набагато важливіше. Якщо цього немає, вони це придумають, вони будь-що придумають. Вони будуть розповідати, що в Бучі люди самі себе зґвалтували, самі себе вбивали. Що це все провокація, що інопланетяни прилетіли, це зробили. Яка нам різниця, що вони будуть розповідати? Більш повномасштабно напасти Путін не може. Нам треба опертися на те, що потрібно нам. І не дивитися на те, що вони хрюкають. Те, що буде робити нас сильнішими, те ми повинні використовувати. В тому числі і на рівні символів. А оця вся меншовартість, її треба викинути.
На болота чи ще кудись. Просто викинути і про неї забути. І що саме важливе, та ж сама меншовартість повинна бути забута і відносно Заходу, і відносно так званого відкритого суспільства і так далі. Сила наша повинна ховатися в нас самих всередині, в нашій потенційній самодостатності. Ми вистояли, ми зупинили бліцкриг, зробили контрнаступ і так далі, в першу чергу завдяки героїзму і жертовності українців. Це і є джерело нашої сили, всупереч всім діям влади. І тому відновлювати то джерело сили, ну, треба абсолютно принципово, не дивлячись ні на які закиди з жодних боків. Це дуже насправді важлива річ для усвідомлення. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це насправді дуже важлива ваша допомога в просуванні україноцентричного інформаційного контенту.